І всім привіт! І сьогодні ми зробимо огляд на мою покупку з Аврори. Це ось такий воблер. Ось так він виглядає. Давайте його відкриємо. Ось такий він на вигляд. Дуже реалістичний, як на мене. Має два дуже гострих і гарних гачка. Ось так він виляє. Ну, дуже реалістичний, дуже гарно зроблений, якісний. І, що дуже добре, доволі дешевий, всього лише сто гривень. Рекомендую всім, хто їздить на хижу рибу. Дуже якісний, файний. У воді грає теж дуже навіть доволі добре. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!